Тамара поверталася з роботи через парк. Її сумки були важкими, і вона присіла на лавку, щоб трохи перепочити. Було так свіжо, тихо і спокійно. Алеєю йшла дівчинка років 10, ведучи на повідку величезного кота з китицями на вухах. Тамара зацікавилася. Вона ніколи раніше не бачила таких котів. Розпитавши про породу, вона звернулася до маленької господині кота. Так, це мейн-кун, така порода, рідкісна, з гордістю відповіла дівчинка і пішла далі. Тамара ще більше замислилася. Так, їй доводилося в житті спілкуватися з подібним котом, але тільки диким. Спогади нахлинули самі собою, хоча багато років вона гнала їх від себе. Тепер вона була щаслива у шлюбі, і, незважаючи на життєві труднощі, у неї все було добре. У сім'ї панував мир і злагода. Підростали діти, але її життя починалося не так безхмарно. Тамара була дуже красива, яскраві блакитні очі, довге густе каштанове волосся, яке мама заплітала в тугі коси. Вона народилася в повній сім'ї, батьки обожнювали свою єдину доньку. Батьки дівчинки були бізнесменами-початківцями. Через часті відлучки маленьку дівчинку виховувала няня. Вона була для маленької Тамари другою матір'ю і водночас хрещеною матір'ю. Коли Тіні виповнилося 7 років, в її житті сталася трагедія. Її батьки поїхали в інше місто у справах і не повернулися. Вони потрапили в аварію, але дівчинці пощастило, що з нею була няня. Жінка не дозволила забрати дитину до дитячого будинку і усиновила дівчинку, бо інших близьких родичів у неї не було. Бували випадки, коли дівчинка розпитувала про своїх батьків, але Віра Іванівна завжди розповідала їй про те, що вони на небесному сонечку, але вони завжди поруч і доглядають за тобою. З цими словами жінка обіймала свою тепер уже доньку. Час минав, і до 18 років Тома розквіла і була гордістю для Віри Іванівни. Вона вчилася на відмінно і відмінно закінчила школу. Вирішила вступити до того ж університету, який колись закінчили її батьки. Її взагалі приваблювала архітектура і все, що з нею пов'язано. Тамара намагалася бути найкращою студенткою в інституті, адже в цьому університеті ще пам'ятали її батьків, і вона мала стати їм гідною заміною. І все йшло добре, поки в її житті не з'явився Данило. Насправді, навколо неї було багато хлопців і шанувальників, але вона ні на кого не звертала уваги. Дівчина була повністю поглинута навчанням.
Даня був сином багатого місцевого чиновника. Юнак звик отримувати все, що хотів. Цього разу він захотів Тамару. Але дівчина при всій своїй красі була зовсім не легковажною, а навпаки, занадто серйозною. Дорогі подарунки, величезні букети і море компліментів – все це ніяк не впливало на неї. Хоча будь-яка інша впала б до його ніг, але не Тамара. Він всіляко намагався вмовити дівчину, через що отримував відмову. Однак ці відмови тільки більше його заводили. Протягом півроку цей коханець не давав проходу юній красуні. І вона здалася. Але дівчина поставила умови: спочатку весілля, а потім все інше. Природно, ні про яке весілля Данило навіть не думав. Хлопцеві потрібно було тільки одне – отримати своє від цієї першої красуні курсу. Одного разу він запросив Тамару на дачу. Батько часто про тебе розпитує, а мама хоче познайомитися перед весіллям, посміхнувся Даня. Він обманом заманив дівчину на дачу. Батьків, звісно, там не було. Але Даня запевнив Тамару, що вони ось-ось прийдуть. А поки вони можуть відпочити і випити по келиху вина. А далі Тамара не пам'ятає, усе було як у тумані. Він накачав її наркотиками та знущався над нею як міг. Коли вона ще не прийшла до тями, Даня вивіз її в ліс і виштовхав з машини в розірваному одязі та зі зв'язаними руками. Тамара прокинулася у чужому будинку на чужому ліжку. Голова, здавалося, ось-ось розірветься. Вона майже нічого не пам'ятала. Мабуть, останнім було те, що вона зробила ковток зі склянки, яку їй запропонував Данило. Поруч з нею сидів величезний плямистий кіт з китицями на вухах. Здавалося, він охороняв її, вивчаючи бурштиново-жовтими очима. «А де це я?» – запитала Тома майже нечутним голосом. «Ти прокинулася. Це добре». До кімнати зайшла старенька бабуся, тримаючи в руках горнятко з якоюсь паруючою рідиною. «Ну, Кофімко, дай мені місце». І вона відсунула рись від ліжка, на якому лежала Тома. «Випий». Але Тома відсахнулася від горнятка, як від помиїв. «Не бійся, це цілюще зілля, все погане залишилося позаду. Я допоможу тобі одужати і все забути». Я й так мало що пам'ятаю. Тома тремтячими руками взяла чашку і сьорбнула гірку рідину.
Може, воно й на краще, що ти не пам'ятаєш. Фіма виніс тебе з лісу непритомною і зв'язаною. Хто і навіщо це з тобою зробив? Ти справді не пам'ятаєш чи не хочеш розповідати? Тома розповіла Таїсі все, що пам'ятала, і те, про що вона вже здогадувалася. От сволота, сплеснула руками жінка. Треба написати на нього заяву. Ні, категорично відмовлялася Тома. Але можна я залишуся у вас? Я не хочу повертатися в місто, я не можу нікого бачити. Оу, дівчинко, ти не можеш це так залишити. Безкарність породжує нове зло. Але, звісно, вирішувати тобі. Я не можу змусити тебе покарати лиходія. Залишайся зі мною скільки хочеш. Не хвилюйся. До інституту Тамара не повернулася. Вона ще півроку жила зі своєю рятівницею Таїсією і риссю Фімкою. Подружилася з обома. Часто гуляла в лісі, і рись завжди супроводжала її. Тому Таїсія знала, що дівчинка в цілковитій безпеці. Поступово до Тамари повернулися фізичні та душевні сили. І вона покинула будинок, який прихистив її. На прощання вона залишила Таїсії свій номер телефону для зв'язку. Повернувшись до міста, Тамара влаштувалася на роботу, а потім продовжила заочне навчання в іншому університеті. Відтоді минуло небагато часу, і одного вечора в будинку пролунав телефонний дзвінок. Схвильована Таїсія повідомила, що Фімка покарав покидька, який знущався над Томою. Той чинив так само і з іншою дівчиною. Від безкарності, мабуть, збожеволів. Але йому не пощастило. Цього разу він зустрів у лісі Фімку. Вона його добряче побила. Дика кішка так його покусала, що навіть якщо йому накладуть шви в лікарні, я сумніваюся, що він коли-небудь знову потягнеться до дівчат. І чи буде він взагалі здатний на щось інше. Тамара прокинулася від спогадів. Дівчинка з кішкою, схожою на рись, давно зникла з поля зору, і жінка зібрала речі та поспішила додому до своєї родини.